Рятуючи Україну, Європа врятує себе. З цією тезою до Києва прибув мільярдер Джордж Сорос. Напередодні він опублікував своєрідний маніфест «Нова політика порятунку України». Документ адресований як українській владі, так і лідерам Є С і США. Сорос закликає їх дати Україні більше грошей, додатково п'ятдесят мільярдів доларів, при умові, що Київ почне реальні реформи. З ким у Києві зустрічався мільярдер? Який його інтерес, який інтерес у цій справі давнього ворога путінської Росії? І чи дійсно він допоможе Україні? План Сороса досліджував Олександр Візгін.
Його вважають фінансовим генієм і часто звинувачують у не зовсім чесній грі. У дев'яносто другому лише за один день він заробив мільярд доларів на різниці курсів британського фунта й німецької марки. Він ненавидів Радянський Союз і всіляко підтримував оксамитові революції у Східній Європі. А нині взявся рятувати Україну і Європу від російської агресії.
Країни Є С перебувають у стані війни, тому для них краще допомогти Україні і цим захистити себе, а не чекати, поки доведеться воювати на своїй території.
Гроші – головна зброя в арсеналі Джорджа Сороса. Відтак він наполягає на радикальному збільшенні фінансової допомоги Україні. Насамперед Сорос пропонує розблокувати для України європейські фонди допомоги, призначені для членів Є С. Там наразі лежать без діла понад шістдесят мільярдів доларів. На думку фінансиста, Ем Ве Еф мусить збільшити кредитну лінію для України на тринадцять мільярдів доларів. Європейський інвестиційний банк має виділити десять мільярдів, а Світовий банк та Є Б Р Р хоча б п'ять. У підсумку Україна має отримати цьогоріч понад п'ятдесят мільярдів доларів. Однак усе це може стати можливим лише за умови здійснення в Україні радикальних реформ.
Those reforms require financial uh, means which at the moment Ukraine doesn't have, because Ukraine is engaged in a, uh, in a
Реалізація реформ потребує фінансування, якого Україна наразі не має, адже до всього вона мусить ще й захищатися від агресії, тому вона потребує цієї допомоги.
Аби переконати українську владу якнайшвидше розпочати потрібні реформи, Джордж Сорос майже весь цей тиждень провів у Києві.
Normally, when I visit uh, one of the foundations, I spend one or two days there.
Зазвичай на свої візити я витрачаю один або два дні, а цього разу я витратив шість.
Here I was uh, spending six days.
Це, як мені здається, показує, що демократична трансформація України є сьогодні моїм головним пріоритетом.
So, um, and I did meet uh, um,
За цей час він зустрівся з президентом, керівництвом уряду і парламенту та експертами. На зустріч з новим поколінням народних депутатів запросили лише чотирьох парламентарів – Ганну Гопко, Вікторію Сюмар, Мустафу Найєма та Олексія Рябчина.
Це був обмін думками.
Дуже якісний і дуже відвертий.
За словами Ганни Гопко, йшлося насамперед про створення антикорупційного бюро.
Оскільки Сорос один з тих лобістів, який бореться за те, щоб Україні дали величезну суму, близько п'ятдесяти мільярдів доларів зараз. І важливо, щоб тут в країні були люди, які контролюватимуть цільове використання цих коштів.
Однак експерти сумніваються, що Соросу вдасться вибити для України аж настільки велику суму.
Отдельно взятая фигура, насколько бы она ни была известной, если она не представляет какую-то международную финансовую институцию, вряд ли может влиять на э, точку зрения, тем более на голосование, например, Международного валютного фонда.
Економіст Андрій Новак твердить, що Україні радше потрібні не кредити, а інвестиції. І дивується, чому українська влада досі не поставила питання про списання хоча б частини боргів, за прикладом Польщі чи Греції.
Я можу пояснити це лише однією причиною. Зі списаного в кишеню собі нічого не покладеш. В той же час, напевно, вигідніше брати нові кредити, бо це притік нових грошей, з яких вже можна собі щось відкласти.
Джордж Сорос і сам готовий інвестувати в Україну, зокрема в сільське господарство, а також в енергетику, але тільки після реформування «Нафтогазу» і запровадження ринкових цін на паливо.
My investment team would be interested once the reforms are introduced.
Моя інвестиційна команда могла б зацікавитися цією сферою, коли будуть впроваджені реформи, але не зараз.
Если будет запущен маховик реформ, если инвестор будет видеть, что ситуация находится в абсолютно контролируемой зоне, он будет готов вкладываться в эту экономику. Потребность Украины в инвестициях колоссальная.
Головна особливість плану Сороса – переконати Європу, що допомога Україні є для Євросоюзу не просто витратами на бідних сусідів, а інвестицією у власну безпеку.
Сорос предлагает считать Украину полноценной частью Европы, форпостом Европы на Востоке. И с этой целью и оказывать финансовую, то есть не только моральную, но и финансовую поддержку.
Сильна економіка, на думку Еріка Наймана, у протистоянні з Росією не менш важлива, ніж боєздатна армія.
Коррупции еще очень много где. Когда будет понятно в России, что э, Украина проводит успешные реформы и состоялась как государство, тогда война закончится. Она станет бессмысленной.
Але реформи наразі лише починаються, і часу на їх впровадження лишається обмаль. Чи допоможе Україні план Сороса і чи насправді відомий фінансист не має тут власного інтересу, стане зрозумілим вже у найближчі місяці. Олександр Візгін, «Факти тижня».